Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні зробимо вам невеличке тестування по новинках від ProCraft. У мене пила P K сорок вісім Li на один акумулятор сорок вольт вісім ампер.
А в мене P C A сорок два дроб два.
Ну і акумулятори будуть тут двадцять вольт вісім ампер. Думаю, цікаве буде порівняння. Ще додам, що ця пила ітиме редукторна. У відео будемо мінятися пилами, тому давайте підемо і затестимо ці пили. Дрючок у нас кленовий, тому поїхали. Так.
Як само?
Да. Ну от ви могли бачити, це було пиляння не спіша, без ніяких перегонів. Так, ну що, пробуємо попиляти от такий ясен на таку ширину шини. Ясен сухий же ж. Опа.
Хорошо. Давай ось сюди. Давай. Ну от ви бачили, от, спробували, хто швидше. По швидкості, звісно, редукторна пила P C A сорок два дріб два програє. Я придавлю сорок два дріб два, батько придавить сорок вісім лі і скажемо, які у нас відчуття. І, звісно, змінимося.
Да, я вам хочу сказати, що цю не так ще просто задавить. Якось у мене вийшло більш редукторну задавить. А тобі?
Да, ту дуже важко задавити.
Набагато тримається, да, по відчуттях. Ну, переходимо далі, бо ми вже весь клен, що могли, та й попиляли. Так, давайте розпустимо зараз клен навпіл і покажемо свій заряд акумулятора. І тут три з чотирьох, і там три з чотирьох. Тому поїхали. Ага. Чуть-чуть я проспав, ну нічого, буває. От ми бачимо такий результат. Давайте глянемо. Ну, дивіться, продольний різ, воно і буде тут застрявати. Ви там пишете, що забиває. Звісно, забиває, бо терса, ми бачимо, вона набагато більша. Ну і пробуємо обмінятися пилами і ще й так розпустити. Ну, от такий вам результат. Опа. Так, щас. Пиляємо вже сиру яблуню.
Ну що, друзі, попиляли сиру яблуню, змінили пилочку місцями. А тепер йдемо та і спробуємо попиляти козла. Так, прийшли ми до козлика нашого. Він забитий нижній ряд кленом, середній ряд тополя і верхній ряд також клен, але товстий. Почнемо, щоб було більш ясніше вам. Спочатку батько відпилює одну сторону, потім я іншу сторону відпилюю, ну і серединку вже на таке невеличке змагання. Тому поїхали. Ну, бачу, що клен непогано, да, пиляється?
Так, так, тут якби трошки по-другому. Він тонший просто і він не так зажимає е, саму шину і цепок.
Все ж таки тонше краще пилять, да?
Так, так.
Чим товстіше.
Ну, зрозуміло, тобто, чим товще, тим в нього є. Він розклинює просто сам цепок розклинює, коли ти доходиш і піджимає, сідає. Тобто.
Ну, зрозуміло, тепер пробую я цю сторону. Поїхали. Значить, мене рази втричі гарно зажало. Тут з однієї сторони і там двічі, що не мог протолкнути пилочку. Ну, а так, в принципі, якщо на відчуття, то її можна вперед трішки подати і не, заход... не переходить вона в захист. Ну, а зараз давайте змінимось пилами і спробуємо більш на швидкість розпиляти, як у нас вийде. Чи будемо ми один одному мішати? Мабуть, мабуть, я стану з тієї сторони.
Ні. Ну, може, да.
Тут сучок у нас. Ну ладно, давайте пробуємо.
Ну, знову ми бачимо, що батько максимально старається пропиляти за один зріз, і в нього це більше виходить. У мене виходить знову проіграш на тому, що ну, я стараюся не допилювати оцей боковий ряд. І поки я вже переходжу і допилюю, то в нього там залишається дуже мало. Таке в нас вийшло сьогодні тестування. Давайте глянемо, що там у нас по заряду.
З чотирьох дві.
І у мене з чотирьох дві. Дуже цікаво, дивіться, от ми ще не висадили батарейки повністю. І там просадка майже йде однакова, і тут майже йде однакова. Так, друзі, ну що, будемо пробувати пиляти червоний дуб. Бачимо, яка товщина. Е, значить, хочемо максимально батарейки висадити, але не обіцяємо. Тут ще тут дві поділки, тому пробуємо, а там уже як буде.
І тут дві.
Так, секундочку, поправлюсь. Поїхали.
У мене козел крутиться, то прям як сніг іде. Спочатку я получив, потім батько.
Так, друзі, відкрив дві пилочки сорок вісім лі і сорок два дріб два. Це у нас такі новинки від ProCraft. І от давайте переглянемо, як тут, що у нас тут є. Тут такий двигун. Двигун зроблений навпряму. Здоровенні такі чорні шлангочки йдуть до маслонасоса. Маслонасос знаходиться під двигуном. От такі з'єднання до коробки, куди вставляється здоровенний акумулятор. Можна бачити. Також у нас тут стоїть мікрік на кнопку. Потім у нас тут от така плата з радіатором. Тут під платою знаходиться ще один мікрік на автоматичний тормоз. От тепер по сорок два дріб два. Давайте зразу глянемо на нашу плату. Отак от. З цієї сторони. Потім дивимось мікрік на кнопку. Зразу мікрік тут. Тут маслонасос. Такі шлангочки. Шланго... В шлангоці знаходиться пружинка, щоб не переламувалось. Такий двигун з редуктором, бо це пила редукторна. Ну, і от ми можемо бачити таку середину, що і як по цих пилочках.
Пропоную завершати. Ми максимально вам показали, як вони дві пиляють. Ви самі побачили з цього всього випробування, яка пила швидша, яка медленніша, наскільки більше обертів в цієї ланцюг, в тієї менші. Тут натяжка у нас ключова, там безключова. Що хочу сказати, тестування на восьмиамперних акумуляторах трішки втомлює і треба ще щось нове додати, тому що ну, не вистачає всяких підходів для вас показати. Ви ж самі бачите, одне й те саме ж ми не будемо пиляти вам.
Ну і важливо ще, мабуть, додати, що різні породи дерев, починаючи від ясена, Клена звичайного чорного і американського червоного дуба. Це також дуже важливо для самої, для самого тестування.
Що та пила для мене зручна, що ця зручна. Для себе, для свого господарства вистачить, що цієї пили, я думаю, що цієї пили.
Однозначно.
Ну, знов таки, давайте враховувати те, знаючи, що у батька вже є акумулятори, однозначно він, мабуть, би вибрав би тую. Ну, якщо так би, ска-, да, з практики сказати.
Плюс практика. З практики зрозуміло, що якщо мені зараз переходить на один акумулятор, мені треба вкладатися. А так у мене чотири навіть є акумулятори, і практично під всі чотири акумулятора ціла лінійка всіх інструментів.
Але ж з другої сторони, от як для мене взяти, я знов таки повторююсь, бо там пробували і магазини деякі на мене напасти, типу, що от, е, ти ж розумієш, мінус цей акумулятор. Я б вагався, чесно. От якби я зайшов у магазин і було б чотири пилки, я б їх би там би включив би, то б я б, мабуть, би звернув би увагу на цю. Ну от мені подобаються потужні пили, які мають гарний оберт. Ця пила серйозно так е, засіла для мене, і я б її порівнював би і порівнював би ще з багатьма пилами, тому що я вважаю, що по обертах е, ланцюга і по потужності це серйозний конкурент. Це тільки моє власне враження про цю пилку на сьогоднішній час. Ну і знов таки її перевірить тільки час, робота, наскільки вона буде е, винослива і в той же час не ламатиметься і буде допомагати вам по господарству. Але все ж таки, я ж вже сказав, що я б на неї звернув би однозначно увагу, хоча до цього фаворити, ви знаєте, в мене були редукторні пили. Тому, друзі, не забуваємо, що в попередніх відеооглядах іде голосування, з чим порівнювати ці пилочки. Будемо порівнювати з тією пилою, яка більше набере голосів. Тому ставте там від одинички до п'ятірочки, якщо я не помиляюся. Ну а ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.